Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні ми відвідуємо чергову сонячну станцію. Станція без зеленого тарифу. Це автономна станція на компенсацію власного споживання. Ось бачимо панельки на даху. Це вісім штук. Зараз. Ось такі Trina Solar п'ятсот сімдесят ватт. Ось такі характеристики. Їх вісім штук. Звісно, з'єднаних послідовно. Інвертор в нас LuxPower шеститисячник. Так, що там у нас? Wi-Fi. Ось такі характеристики в нього. Працювати він буде поки без акумулятора на компенсацію. То я показую то вхідний, то вихідний. Так, що тут? То в нас захист. Ну, а це, звісно, інвертор. Це в нас то ближче показує, це захист та комутація П В панелей, розрядники, запобіжники і вимикач. Підключили вхід та вихід, підключили панельки, нічого ще не вмикаємо. Увімкнули інвертор, підключили Wi-Fi модуль до мережі та чекаємо налаштування від продавця онлайн. Нічого не робимо, не очкуємо. Все це займає деякий час. Все запрацювало, як і повинно бути. Ось бачите, там бат no. Це важливо, коли у вас нема акумулятора в налаштуваннях, щоб це було. Панельки бачить, це вже вечір. Компенсація йде, споживання йде, все працює. Головне послідовність та розуміння, що і для чого ви робите. Коли власник докупить літій залізофосфатний акумулятор, як то кажуть, це дві-три неділі, то буде окремо відео, тож чекаємо відос у продовження.
Ну, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо З С У через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!